Вітаю, шановне панство. В роботі автомобіль Opel Zafira B притягнули з-під Борисполя з проблемою, що машина не заводиться. Давайте розбиратися, що з нею. Погнали. Давайте почнемо з діагностики. Як мінімум, то, що я вже відчув, тут треба робити замок на цій машині, замок запалювання, бо практично не провертається, то тільки в певних положеннях. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас блок керування двигуном не на зв'язку. Відповідно, у нас машина на ключ взагалі ніяк не реагує. Акумулятор на машині був сівший, повністю в нуль. Давайте підключимо зараз діагностику і спробуємо подивитися, що нам розкаже. Давайте почнемо. Швидка діагностика. О, у нас сходу сім-модуль не на зв'язку. Якщо у нас сім-модуль не на зв'язку, то у нас, скоріш за все, все інше теж не на зв'язку. Ну, блок керування, відповідно, це у нас 1.8 XER не на зв'язку. Що у нас ще йде на високому кані? Шасі, АБС не на зв'язку. І що у нас ще? Ну, наприклад, підсилювач керма не на зв'язку. Електрогідравлічний підсилювач керма не на зв'язку. Все це не на зв'язку. Відповідно, нам треба шукати, давайте зараз глянемо схеми, треба шукати, чому це не працює все. Навіть не знаю, з чого розпочати. По ідеї, тут весь зв'язок має йти через сім-модуль. По ідеї. Давайте глянемо схеми. Ще одна штука, про яку не розказав, зараз відключив реле вентиляторів, бо коли включаєш запалювання, то маслають вентилятори. Хлопці також побачили, що немає охолоджуючої рідини в машині. Ще кришка зламана. Немає взагалі. Відчуваю, що можемо тут встряти не тільки на електроніку. Але давайте з електронікою розберемося.
Запустив TIS 2000, відкрив схеми по Зафірі. Значить, дивіться, я протестував у нас по середньошвидкісній і низькошвидкісній каншині зв'язок є, а по високошвидкісній немає. <clears throat> Тому живлення на OBD роз'єми виключаємо і перевіряємо 6-14 пін, куди вони у нас йдуть. 6-14 пін. Де вони у нас тут є? Від діагностики. Треба ще знайти АБС. От, від діагностики знайшов діагностику. Від діагностики каншина у нас іде на 7 модуль. І далі 7 модуля розподіляється на всі інші блоки. Оскільки у нас немає зв'язку з 7 модулем, то проблема може бути перша в тому, що відсутній, ну, по-перше, може садити якийсь із блоків каншину, всю високошвидкісну, і за цього 7 модуль не на зв'язку. По-друге, може бути щось із живленням на сам 7 модуль. Хоча ми провертаємо ключ, запалювання включається, блоки включаються. Тому живлення, скоріш за все, ні. Далі давайте дивитися. <clears throat> Скоріш за все, якщо я відкину 5-6 пін від 7 модуля, то у мене 7 модуль вийде на зв'язок. Мені так щось здається. Далі від 7 модуля у нас іде проводка через роз'єм X1, через салонний на Semi-Active Damping System. У нас її, скоріш за все, немає. Якщо її немає, то далі ми йдемо. У нас вся проводка йде на передній блок запобіжників. Як варіант, в передньому блоці запобіжників може бути окисли, які призводять до того, що ми маємо. Далі у нас з переднього блока запобіжників йде на АБС. З переднього блока запобіжників йде на блок керування двигуном. І з переднього блока запобіжників йде на що у нас тут? На підсилювач керма. Коробка у нас механічна, тому на коробку не йде. Все, більше у нас нічого немає. <clears throat> Давайте спробуємо щось відкидати по каншині і дивитися, коли у нас 7 вийде на зв'язок. Бо, чесно кажучи, мені слабо віриться в те, що проблема в 7. Як варіант, я можу підкинути інший 7. Але я думаю, що проблема не в ньому.
Так, перший крок діагностики, що я спробую зробити. У нас є роз'єми X1, X2, X3. Отут знаходиться X3, до нього підключений блок керування двигуном. Там він знаходиться. На роз'ємі X2 у нас підключений АБС, ЕГУР, але також через роз'єм АБС, через роз'єм X2 також іде живлення на SIM-модуль. Тому поки що я його не відключаю. Наступним кроком я буду знімати блок запобіжників і дивитися, що під ним, чи є там окисли. Поки що відключив X3 роз'єм, перевіряємо блок керування двигуном. Він має бути не на зв'язку зараз, але чи вийде після цього на зв'язок SIM-модулю і все інше. Запустив діагностику, SIM-модуль на зв'язок не вийшов. Ну, в принципі, для мене це було очікувано. Я думав, що так і буде. Окей, давайте, щоб двічі зараз не робити, скину блок запобіжників, подивлюся, що під ним. Зняв блок запобіжників. Окислів тут не видно. Скоріш за все, пропшикували. Я не знаю, власника не уточнював, що він робив з цією машиною. Але зелені немає. Окислів нема. Відповідно, тоді що? Наступний крок: треба відключати від SIM модуля кан-шину, яка йде в підкапотку, і діагностувати сам SIM. Вийде на зв'язок чи ні? Є ще один варіант. Прозвонити кан-шину, опір кан-шини. Зараз тільки треба знайти контакти, поки все це знято. Від SIM-модуля. Що у нас SIM-модуль буде показувати, який опір? І який опір буде показувати друга частина. Там X3, зокрема, на блок керування двигуном, це X3. Ось вони підписані. X3, що у нас по X3 буде? І що буде по X2? Бо через X2 йде там на ABS і на всі інші. Коротше, знову вертаємося до схем. Так, повернувся до схем. Значить, дивіться. Мене цікавить зв'язок з SIM-модулем з підкапотного простору. Це у нас роз'єм X2, контакти 44 і 45. Зв'язок з АБС, контакти 43-50. Зв'язок з блоком керування двигуном, контакти 11-15. І зв'язок, я не знаю, який тут стоїть тип ЕГУР чи ЕУР. Зв'язок з ним, контакти 47-49. От зараз ми будемо прозванювати цей опір. Ну, зокрема, мене цікавить, мабуть, тільки блок керування двигуном і SIM-модуль. А тут ми прозвонимо, щоб не було короткого замикання. SIM-модуль в режимі прозвонки 120 Ом. Ну, все красиво. З другого боку OBD 6 пін і 14 пін. Теж все красиво. 120 Ом.
Що тоді може бути? Давайте далі дзвонити. Блок керування двигуном. Теж 120 Ом. Все по красоті. Я не знаю, чи варто нам прозвонювати АБС. Давайте спробуємо. АБС у нас показує 51 кОм. Підсилювач керма показує 26 кОм. Давайте спробуємо щось відкинути. Зняв роз'єм з АБС, зараз підкину блок і перевіримо, що у нас на зв'язку. Так, перевірив, не на зв'язку. Не на зв'язку. Напевно, треба підсилювач керма ще відключати. Ось у нас роз'єм на підсилювач керма. Його теж відключив. І давайте перевіряти повторно. Так, ну що, тут маємо F-ки. Але тут у нас показує рівень палива в баці. А ну давайте пробуємо заводити. Машинка завелася. АБС можна підключати назад. Перевіряємо тепер з підключеним АБСом. Та блін. Замком треба щось робити. Це не діло так заводити. Рейндж є. Машина заводиться, є чек. Ну це пів біди. Треба дивитися, де охолоджуюча рідина, що з нею. Але, як бачите, причина знайдена, і вона знаходиться або в егурі, або в проводці на егур. Це вже треба окремо розбирати і продзвонювати. Зараз будемо вирішувати з власником, що ми далі робимо з цією машиною. Поки ще не вирішив питання з підсилювачем керма, власник попросив зробити діагностику і перевірити, чому по машині є помилки, і при можливості виправити їх. Тут була помилка, я читав по блоку керування двигуном, що поза діапазоном датчик температури охолоджуючої рідини. Давайте подивимося, що у нас є. Ну, зараз немає зв'язку з підсилювачем керма. Що у нас парктронік попікав і більше не працює? Да, парктронік більше не працює, по ньому мають бути помилки. Ну, зараз я ще заведу в машинку і подивимося.
Що у нас вискочить? Чек чи не вискочить? Машинка з ключиком. Друзі, на жаль, відеоряд закінчився по цій машинці, тому я дорозкажу, що було. Значить, дивіться, почитав я помилки по машині, все потер, там все добре, все працює. По підсилювачу керма я замовив з розборки у Вадима зі Жмеринки новий гур. Хлопці поставили, все прокачали, все працює. Сьогодні машинку забрали. По машинці питань немає. І буквально, от, як ви побачили, із-за гура, до речі, там, коли зняли старий гур, там була стружка в маслі, там якась там діч вообще була. От, коли поміняли гур і підключили, то все запрацювало, машина зараз заводиться. Власник забрав машину з СТО Богдана Хруща. Я навіть не бачив, як відбувався там процес передачі. От, тому що там все було і так зрозуміло, що треба міняти. От, власник забрав машину, перекинув гроші на картку, і все працює. Тому ось такий контент вийшов по цій машинці. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих. Обов'язково залишайте коментарі. Подобається, не подобається, що завгодно пишіть. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і очікуйте нові відео. Всім гарного дня. Па-па!